Панамки на голову не забудьте, синоптик прогнозує сильну спеку в Україні. Завтра температура в Україні підійматиметься до 30. У четвер, 22 червня, на українців чекає справжня літня погода зі спекою та подекуди грозами. Про це повідомляє відомий синоптик Наталка Діденко. За її даними, впродовж дня 22 червня максимальна температура повітря становитиме 25-30 градусів. Трохи свіжіше буде на крайньому сході України – 23-26 градусів. Дощі, місцями з грозами, пройдуть у західних областях України, ймовірні локальні на Житомирщині та Вінниччині, прогнозує синоптик. На сході, півдні, більшості центральних та північних областей, за її даними, переважатиме суха сонячна погода. У Києві 22 червня опадів не очікується, прогнозує Наталка Діденко. Завтра вдень буде спекотно – 28-30 градусів. Панамки на голову не забудьте, порадила вона. Спека в Україні, що відомо. Про те, що в Україні посилюється спека, свідчать і дані погода УНІАН. За прогнозами, температура почне підвищуватись вже найближчими днями. У багатьох областях стовпчики термометрів підійматимуться до 28-31, а подекуди будуть пекельні 33. Наприкінці тижня на заході України похолоданіше, очікується 18-22 та дощі з грозами, які розповсюдяться майже по всій країні. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!